Я пам'ятаю, що я знайшла в шухляді ще якийсь бісер з п'ятого класу, полімерна гліна, і подумала, чому б не взяти і дати цьому також якийсь шанс і зробити з цього цікаву прикрасу на продаж. Насправді, е, смітники вже переповнені новими речами, навіть які ще не використовувались. Люди мають е, у себе в шухлядах неймовірну кількість прикрас від своїх бабусь, мамусь і ще купу всього, що вони вже не знають, як носити. Я обов'язково все це мию, знімаю стару фурнітуру, сортую все це по кольорам і по формам, а потім вже створюю свої прикраси вдома. Пошук на O L X – це доволі цікаво і напрочуд просто, бо я в пошуку пишу там, наприклад, е, біжутерія або старі годинники. І ось так, от, підбираючи синоніми, я шукаю скарби. Нещодавно на O L X я знайшла неймовірної краси годинник, з якого нещодавно зробила прикрасу. Ось воно, до речі. Вона вже продана, вона продалась з перших хвилин. І це прям моя крута знахідка нещодавня. На початку своєї кар'єри я дуже мріяла, щоб люди зі всього світу надсилали мені свої прикраси на переробку. І ця мрія збулась. Я дуже сильно здивувалася, коли мені прийшли прикраси саме з Нідерландів. Е, і там така велика була коробочка з купою цікавих речей. На O L X мені дуже подобається те, що можна не тільки купляти якісь е, старі прикраси або ще щось. Я також е, можу і продавати свої непотрібні речі, щоб не викидати їх у смітник, віддавати. O L X мені допоміг в тому, що я можу тепер вільно розмовляти з людьми, не боятися їм писати, дзвонити, щось додатково питати. І також це допомогло мені і в житті. В майбутньому я дуже сильно мрію знайти свою команду, яка буде мені допомагати розширити свій бізнес, а також мрію про велику майстерню з вікнами і купою світла там.
O L X собі і людям.